Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники і всі, хто зайшов на мій канал. Мене звати Ольга. І зараз я хочу подивитися, якими будуть дні в Україні з 25 по 31 грудня в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Чи зробить нам ворог масовані атаки, чи буде якесь жахіття в Україні. Що чекати нам, українцям, у ці дні, наприкінці, останні дні, скажімо, 6 останніх днів, чи 5, да? 6, 6, да? З 25 по 31. Що нам чекати українцям у ці дні? Останні дні 24-го року. Так, давайте подивимося. Так, які будуть дні? Ну, тут показують, що ворог, диявол перевернутий, тобто кажуть, що якось придушать його, щось тут їм, щось наші ще щось розіб'ють, наші воїни, наші захисники щось їм там розбомблять, що щось тут сила їхня, ну як, меншається. Але шахеди будуть крутити, вертіти, і з півдня загроза є, особливо для південних частин нашої України. Що ще? Ну, нам не до свята, кажуть, тут на свято, тут свято перевернулося, карта сльози, карта, ну, похорон, будемо говорити так. Карта сльози, карта поганих новин, карта суму, розпачу. Але тут ця карта говорить про те, що людина страждає, що в неї от три кубки, вони перекинулися, а ця людина не бачить, що ззаді є ще два позаду, є, які наповнені. І кажуть, їх можна наповнити і далі жити, життя продовжується. Ну, щось тут, бачите, тут кажуть, якесь свято вони нам і спортять, на жаль. Свято буде спорчене. Так, і ще що ще? Ну, кажуть, тут кажуть, дивлячись, в якому регіоні. Десь хтось буде святкувати, а хтось буде страждати і плакати. А от саме в новорічну ніч, що нас чекає?
Українців. Що чекає українців у новорічну ніч? З 31, скажімо, на 1 січня, з 31 грудня на 1 січня. Що нас чекає? Дивіться. Угу. Угу. Башня, буде прильот. На Новий рік будуть прильоти. Оце тепер я порозумію, що це перше, вони зараз можуть якось притихнути. Це не ми їх ну, то, що ми їх, може, придушимо, але тут вони самі притихнуть, будуть накопичувати. Накопичувати зброю, свято нам і спортять вони. Тому що тут хтось, кажуть, буде веселитися, а хтось буде плакати. Карта башта, карта загроза для діточок і якийсь майстерний такий хід зі сторони Росії. Зараз запитаю, чи вони запустять орешником, ну, скажімо, останні дні грудня і початок січня. Чи запустить Росія по Україні міжконтинентальною ракетою «Орешник»? Або ще якоюсь там рубеж у них є така. Запустять вони? Карти кажуть, що так. Дивіться, що кажуть так, що можуть запустити. Запустити можуть. Оця карта дурака, дуракам закони не писані. Але тут кажуть, що щось, бачите, летить, ну тут тримають, все одно кордони тримаються. Але залякування буде. Щось якесь невеличке, може щось кидатимуть. Ну, щоб сказати, що тут воно прям щось зробить, вони щось тут зроблять якусь біду, тут такого, ну, біда то вони роблять кожного дня, але тут такого глобального щось немає. Щось кимось чимось будуть стріляти. У ці дні, в новорічні, щось тут так. Оце відповідь так. Знову показують, що вони якось притихнуть трошки, а потім знову включать вогонь. Карта смерть. Карта смерть. І, бачите, будуть обстрілювати. Це, кажуть, день буде. І тут можуть постраждати житлові будинки людей. Угу. Ну, тобто, Новий рік вони будуть, у них буде це, я б сказала, посилення навіть обстрілів у ці дні.
Можливо, навіть атака буде. Так, атака чи ні? Ні, ну кажуть, якось стрілятимуть, як обично. Ну, десь, кажуть, і прильоти будуть у новорічну ніч. Тому Новий рік це такий, знаєте, як Новий рік, та, ну, Новий рік та й Новий рік. Ну що, треба сподіватися на краще. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, які у вас думки, які у вас побажання, що б ви хотіли побачити, що б ви хотіли почути від мене. Кому цікаво особисті якісь запитання, запитуйте, подивимося все в порядку черги, всім приділяю увагу. Дякую за увагу. Бережіть себе, миру вам усім і нам, а нам всім скорішої перемоги.